Вітаю вас на каналі Українська Хвиля. Ради бачити нових глядачів. Ласкаво просимо. А також особливо дякую тим, хто вже не вперше з нами та поширює наш контент на своїх сторінках в соцмережах і через месенджери. І хочу нагадати, що «Українська хвиля» – це телепрограма, яка транслюється на каналі ICI Television на телебаченні Квебеку. Якщо ви зацікавлені в розростанні вашого бізнесу, звертайтесь до нас щодо реклами в нашій програмі. Вашу рекламу побачать не тільки українці Канади, але й багато представників різних етнічних громад. До вашої уваги огляд подій за липень. Вечір-звіт від волонтерів Комітету допомоги Україні в Монреалі відбувся нещодавно у приміщенні Криївка на Боб'єн. Це була зустріч однодумців у музичній атмосфері. Волонтери, артисти та друзі зібралися, аби підсумувати ще один активний сезон допомоги українським захисникам та поділитися досвідом і вкотре підтвердити, що допомога триває аж до перемоги України.
Наш сьогоднішній запах – це було маленький підсумок нашого волонтерського сезону 2024-2025 року. І ми хотіли доповісти всім нашим волонтерам, нашим організаціям, які так само сприяють нашій роботі. Ми хотіли прозвітуватися, скільки ми всі разом зібрали коштів і куди ці кошти були витрачені, куди вони пішли.
5 липня в Монреалі відбулися панамериканські змагання з драгонботу 2025, які зібрали команди з усієї Північної та Південної Америки. Нашу увагу привернула команда UA Dragons, сформована з українців, що мешкають у провінції Квебек. Незалежно від того, скільки часу вони живуть у Канаді, роки чи лише кілька місяців, усіх їх об'єднали завзяття, командний дух та прагнення представити українську спільноту на міжнародному рівні. Виступ наших веслярів став справжньою окрасою змагань, а їх енергія та злагоджена робота викликали захоплення серед глядачів в Олімпійському басейні Монреаля. У самому центрі Монреаля 9 і 10 липня камерний хор «Ле Ружісант» подарував слухачам у парку Сквер Вігер безкоштовний концерт української хорової музики від класики Бортнянського і Лисенка до сучасних творів Станковича та Лесі Дичко, зворушивши публіку. За словами керівника хору Ксав'є Бросар-Менар, українська хорова музика є надбанням світового рівня, адже українська музика і тексти мають свою унікальну специфіку, яку варто вивчати і демонструвати світові. Слід згадати українську касу Дежарден, оскільки колектив «Ле Ружісант» від каси отримав фінансування для розвитку своєї творчості. До речі, саме українська каса Дежарден в липні цього року підтримала кілька важливих ініціатив для української громади Квебеку. Допомогу отримали літні табори спілки української молоді та Пласту. Завдяки цій підтримці десятки українських дітей проводять незабутнє літо з друзями, піснями, традиціями та серед природи.
Такі табори відіграють важливу роль у формуванні молодого покоління і збереження українських цінностей тут, у Квебеку. Крім того, каса долучилася до благодійного гольф-турніру, що об'єднав підтримку ветеранів і новоприбулих українських родин у Монреалі. Завдяки таким ініціативам українська спільнота продовжує розвиватися, а її члени відчувають реальну підтримку. Більше інформації про фінансові послуги та можливість долучитися до каси на сторінці каси у Facebook. Щороку 15 липня в Україні відзначають День хрещення Київської Руси України, вшановуючи пам'ять святого князя Володимира, який понад 1000 років тому запровадив християнство як державну релігію. Цього дня традиційно відбуваються святкові богослужіння, хресні ходи та обряди освячення води. У квебекській оселі Святої Софії зібралися віряни, щоб спільною молитвою та хресною ходою до річки вшанувати цю важливу для української діаспори подію. Разом із громадою участь у святкуванні взяв отець Володимир Кушнір, який очолив молебен та обряд освячення води, звернувшись до присутніх із пастирським словом про єдність віри і національної пам'яті. Конгрес українців Канади висловив скорботу за загиблими в Україні та закликав Канаду і союзників негайно посилити постачання Україні систем протиповітряної оборони, а також посилити санкційний тиск на Росію. Нагадаю, у липні цього року збільшилася кількість жертв від російських ударів по Україні, а за місяць Росія застосувала понад 9 тисяч різних одиниць озброєння, серед яких ракети, безпілотники та авіабомби. Якщо порахувати дані про загиблих за липень з відкритих джерел, то мова може йти про 164 загиблі людини. Загалом в Україні внаслідок повномасштабного російського вторгнення загинули понад 13 тисяч цивільних. Ці масовані удари дронами та ракетами вкотре демонструють наміри Росії знищити Україну та її народ. Але українці незламні, зокрема, мешканець Монреаля Олександр Кияниця, який має діагноз ДЦП і знову вирушив у пішу подорож довжиною 200 кілометрів. І цього разу в Альберті, від Калгарі до Банфу, з метою підтримати українські шпиталі. Лише за 10 днів ініціатива A Gift of Walking майже досягла своєї стартової цілі у 20 тисяч доларів. Тож організатори вирішили підняти планку до 30 тисяч. Олександр говорить, що вирішив присвятити свою ходу не лише власному подоланню, а й людям в Україні, які виживають під час війни.
Акція тривала з 3 по 28 липня і охопила маршрут через Кокрейн, Брег-Крік, Кенмор і Банф. Усі зібрані кошти підуть на закупівлю життєво необхідного медичного обладнання для шпиталів на передовій. Ця хода не просто марафон, а символ солідарності, надії та підтримки. 26 липня на гольф-полі Клуб де Гольф Лорен, що на півночі Монреаля, відбувся благодійний турнір Stay the Course. Захід зібрав шанувальників гольфу з української та місцевої громад, які насолодилися дружньою атмосферою, змаганнями і новими знайомствами. Цей турнір став не лише спортивною подією, а й гарною нагодою для збору коштів, щоб підтримати ініціативу Le Sentier – програму, яка допомагає канадським ветеранам та українцям, що прибули до Монреаля.
I have been involved with the Ukrainian community for a few years. So I've been part of the fundraising efforts for about 3 years. We are always supporting people who need help that they don't get help from outside. So we provide the help for the Ukrainian community, for the Canadian veterans, and for children and seniors. That's what we do.
Конгрес українців в Канаді разом із Le Sentier the Trail, то є ветерани канадійські, разом з'єдналися грати в гольф. І маємо вечерю сьогодні, ми збираємо гроші для українців, які приїхали з України, нові українці і ті самі ветерани, які навіть боролися на Україні і є тут. То знаменитий день гольфу, сонце світить цілий день, а там музика українська грає, і всі разом наші канадські ветерани, українці разом, вони будуть вечеряти.
31 липня на площі де ля Креасьон у Монреалі відбулася перша презентація проєкту «Між строфами» поетично-музичної ініціативи, створеної у співпраці громадської організації «Коло», адміністрації округу Вільмарі та будинку культури Жанін Суто. У програмі звучали українські вірші, класичні та сучасні, у виконанні Олени Хомякової та Дарини Дзиби, а також музичний супровід піаністки Каміль Тайєфер. Проєкт «Між строфами» – це чуттєвий діалог слова і музики, що відкриває двері до глибшого розуміння української душі та культури.
Lorsqu'un homme noir s'est dressé de Mariupol jusqu'à là vers là, nous nous sommes battus comme si c'était la dernière fois. Et les meilleurs d'entre nous sont morts.
Mais si tout comme nous, avec la joie et détermination, tu lis ceci en voix haute, en ukrainien, якщо, як і ми, ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Alors nous avons lutté dignement.
Yevtushenko, d'ailleurs, on lit un de ses poèmes qui, comme tous les autres artistes, quand la guerre a commencé, il tue un étranger, c'est comme ça commence un désir infrénable de faire quelque chose. Elle était en France, puis elle a décidé de comme recueillir tous les poèmes qui étaient écrits par rapport à la guerre 100 ans, par rapport à la guerre quand elle a commencé en 2014 et par rapport à la guerre qui commençait en 2022. Donc, elle a trouvé une édition, un traducteur avec qui elle a travaillé, ils ont traduit tous ces poèmes, puis ils ont sorti le livre qui s'appelle 24 poèmes de l'Ukraine. Et quand je l'ai lu, je me suis dit, c'est comme ça que c'est commencé. Et tous les poèmes contemporains viennent de ça, sauf Ma génération qui Darina a récité. C'est le poème qui a été écrit par un poète très connu à l'Ukraine qui est en armée.
Шановні глядачі, хочу нагадати, якщо у вас є цікаві історії або події, якими ви хочете поділитися з громадою, звертайтесь до нас. Українці Канади варті того, щоб про нас розповідали. З вами була Ірина Вовк-Мельник. Огляд підготувала Наталя Федосєєва. Підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски.